Попереднє відео по розділу добре стартануло, але потім вмерло, як і завжди. Результат очікуваний, саме тому я й забив на розвиток каналу. На стрімі ми переглядали спойлери, тому основні моменти я знав перед тим, як прочитати розділ. Цікава обкладинка, яка показує, що вегапанк просто інший, і йому цікаві винаходи, що покращують життя людей. Правда, це не відміняє креслення зброї, яку знайшов Френкі. Вегапанк використовує порох, який у нас асоціюється з військовою справою і війною, як інструмент для вирощування рослин, і це виглядає цікаво на фоні бойових примочок інших вчених. Поступово ми бачимо, як Мец прийшли до розпаду. Луччі в цьому розділі, як і в самій арці, максимально принижений. Подивіться, як піднявся крокодайл і в яку яму втрапив Роб. Був сплітбліцнутий СТУССІ. Так, спрацював елемент неочікуваності, але все одно якось розчаровує. Будь обережний з жінкою, що використовує помаду. Як показав сюжет, використання Кейросек є ефективним методом боротьби проти власників плодів. Той самий Смокер, який легко перемагав Луффі до таймскіпу, є добрим прикладом. А ось чи є насправді плід сукуба у СТУССІ, це питання риторичне, так як в сюжеті про це не йде мова. Але в нас є крила і такі здібності, тому навряд чи будуть мутації організму. Але всі ці теми з клонуванням та здібностями Джерби якраз і можуть натякати на такий варіант розвитку подій. Вегапанк дзвонив саме СТУССІ, і це зрозуміло чому. Це був крайній випадок, бо не хочеться втрачати такого цінного агента, який шпигує на користь Вегапанка. Він же сам казав, що хоче змінити систему всередині, знайти союзників. Скоріше за все, у нього будуть такі відношення, як у Нему та Маюрі із Бліча, тільки Ода це зробить у своєму стилі. Ну і Вегапанк, хоч готовий піти заради науки на все, але не є таким садистом, як Маюрі. Тепер, окрім вегапанків, на кораблі ще буде плавати СТУССІ. А приєднайте ще, наприклад, Ямато, яка може спокійно сидіти в чоловічій бані, то у Санджі Біба взагалі не витримає, вилетить за межі стратосфери на крові і привітається з Енелем. Пс, шукаєш де подивитися One Piece у українській озвучці? Переходь по посиланню в Телеграм і кайфуй. Насправді, нові члени команди, навіть не на повноцінних правах, це круто. Все ж таки Луффі у себе на кораблі поєднав різних людей із різними цілями, ну і Вегапанк із Робін та Френкі стовідсотково знайде спільну мову. По факту Стуся потрійний агент, бо і в підпільному світі мала вплив і титул, і шпіонила для уряду, хоча і це було її прикриттям. Чи в неї такий самий характер, як і у справжньої Бакенгем, я не знаю.
Бо можна було б оригінальну особистість видозмінити. Як і було в попередньому розділі вказано, якщо один віддає наказ, то тобі треба вищий пріоритет, щоб змінити його. І навіть якщо немає основного тіла стели, то у нас все рівно є аватари, які виконують цю роль. Тим часом, пролітаючи над дубками, ми влітаємо в гігачата Ророноа. Подивіться на цього Серафіма. Реакція Зоро, на відміну від бороди, чисто пофігістична. А так, ти мій супротивник і дуже схожий на одну людину. Це була очікувана сутичка, жаль, що вона не була повноцінною. Зоро тільки вклинюється в події цієї арки. А ось Санджі, який тримає Едісона як чопера, то дійсно кавай, як і ось ця мордочка Ліліт, навіть не дуже гіперемоціонально, як для Ван Пісу. На фреймах з батьківщиною Ньюгейта ми дізналися, що Виїбал дуже хоробрий та відважний, готовий захищати місце народження та становлення його батька. На жаль, він програв, але не менш цікавим є розмова Марко та самопроголошеної вченої Бакінгем Стуссі. Тут такий собі референс на її сина, який теж був самопроголошеним сином Білоуса. І так, вона все ж таки член МЕЦ. І на обкладинці ми бачили саме її. В Марко Фенікса, як і у читачів, виникають сумніви, що це справжній син Ньюгейта, але емоції Бакінгем можуть натякати на той факт, що він все ж таки справжній син. Але чому він виглядає як Пудж? Можливо, Ода щось мутить із дизайном, або ж він реально клон, а бабка з'їхала з розуму і вважає клона чистокровним сином. В будь-якому разі і той, і той варіант має право на життя. Але саме головний момент і самий хайповий – це поява одного із горосеїв. Вперше ми бачимо, як один із зірок почав діяти і поїхав разом з Кізару. Рівень безпеки найвищий. Тут і декілька моментів, які цікаво обговорити. По-перше, Кізару не тролить і дуже ввічливо поводиться, що не дуже звично для його персонажа. І це цікаво виглядає, бо ми по-іншому дивимось на персонажа. І відповідно Кізару теж почне розкривати з якоїсь іншої сторони, яку ми ще не бачили. І по-друге, на лиці діда читається емоція, що його все дістало. Але й ремарка про Вегапанка теж потрібна, так як той пов'язаний з Кловером, з яким говорили Горосеї перед смертю. Тобто один із Горосеїв може плавати чисто для того, щоб переговорити з доктором. Ну і ще у нього найвищий пріоритет. Відповідно, серафіми будуть під його контролем. Якщо Вегапанк ідіот і на це є сила сюжета, то серафіми, на жаль, будуть назавжди втраченими. Його ім'я – це натяк на те, що Ода буде продовжувати тему з космосом, а Луффі ж у нас бог Ніка, сонце, Луна – це Тіч, все сходиться. Планети, зірки, вони вже спливали в цій арці, коли нам представляли шість аватарів Вегапанка. Планета Сатурн і саме Ім'я Сатурн пов'язані із лабораторією Вегапанка, яка дуже схожа на цю планету своїм кільцем і виглядом. І це все сплітається в єдиний клубок. Ще я почитав, що може бути відсилкою на музиканта Джері Гарсію, який написав пісню «Втрачені душі Сатурна». Може, це натяк на зброю або плід Горосея? Ну а що ж по балансу сил? Мене він не дуже цікавить, а проговорити все рівно потрібно. Чи могли інші Горосеї теж відправитися? Такий варіант можливий і цікавий, але нас цікавить інше. Чи сильніше вони за Йонко? Ось тут я сумніваюся, так як у випадку, коли вони сильніші і вони на easy їх шотають, то вони можуть поставити свою владу і не буде взагалі ніяких проблем з піратами. Або ж вони на рівних з адміралами і тому не можуть виступити самостійно проти Йонко. Ну і самий нормальний варіант, що вони просто політикани і в них немає ніякої сили. Бо сила – це влада і вплив. А як вам новий розділ Ван Пісу? Чи Горосеї будуть простими політиканами, чи все ж таки це якісь круті чуваки, що можуть бути зі зброєю? Будемо чекати наступного розділу, щоб подивитися, а що ж там по балансу сил і яка буде стичка. На наступному тижні перерва, так як там і видання, та й сам Ода брали перерву. Тому й вийшов такий графік. Зараз він стабілізується і все почне виходити як і раніше. А як вам поява Горосея? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте в майбутньому відеорозбір крокодила, який поступово монтується. Вафайль.